Усіх вас воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притча про блудного сина дійсно це така, скажімо, безсмертна притча. Вона є розповіддю вічно актуальною, тому що ми всі без виключення і загалом усе людство повторюємо цю долю, таку драматичну долю цього блудного сина. Тільки людина, не знаючи життя, його глибин, справжнього смислу цього життя, яка рахує себе самодостатньою, визнає себе навіть центром Всесвіту, а то й Богом, кидає виклик самому Богу, відвертається від Нього. Як правило, така людина, вона, якщо, так скажімо, побути з нею в такому глибокому діалозі, то ми зрозуміємо, що це людина слабкого розуму, такого, скажімо, непроникливого, нерозсудливого. І вона мислить такими, скажімо, ша, да, шаблонними, такими стандартними, рафінованими категоріями, тобто не своїм розумом, а чужим. От що скажуть, те вона повторює. От, і ми бачимо, і, до речі, хтось колись сказав, що людина – це така цікава істота, котра першу половину свого життя намагається зіпсувати, змарнувати, а вже другу половину свого життя вона тоді пожинає наслідки, наслідки оцього першої половини життя. І в кращому випадку, якщо вона дійсно виправляє свої помилки. От. І результатом такої, скажімо, безрозсудливості, самовпевненості, ейфорії, от є що? Є те, що ми калічимо своє життя, спричиняємо собі таку, скажімо, да, духовну смерть, душевну порожнечу, депресивність, тобто себе заводимо буквально в тупик. От. І тоді Господь змушений зайняти роль лікаря, лікаря-терапевта або навіть лікаря-хірурга.
Тобто лікувати нас скорботами, бідами, хворобами, щоб кожного з нас і загалом увесь людський світ врятувати від самознищення і духовної смерті, цієї вічної смерті, от, і духовного розпаду. В наш час триває дуже жорстока війна. І я хочу сказати, що ця війна, вона, в ній є присутність не тільки політичної сторони, а насамперед це присутність духовної. Для того, щоб люди замислилися над багатьма дуже важливими речами. І завжди так в історії бувало, щоб люди повернулися обличчям і серцем до Бога, щоб люди змінили своє ставлення один до одного, щоб люди цінували життя на кінець, от, не, не марнували його, от, щоб люди залишилися, можна сказати, людьми співчутливими, доброзичливими, от, сердечними, і щоб люди зрозуміли, що в першу чергу треба шукати рятунок у Бога. І ось на це дає відповідь книга Левіт, двадцять шоста глава, де пишеться: якщо ви будете поводитися згідно моїх постанов, будете дотримуватися моїх заповідей і виконувати їх, то ви будете свій хліб на своїй землі їсти доситу. І ваш, да, і ваше життя на вашій землі буде завжди безпечним. Я наділю ваш край миром. Ви будете проганяти ворогів своїх. П'ятеро з вас буде проганяти сотню, а сотня з вас переслідуватиме десятки тисяч. Але якщо ви станете нехтувати моїми постановами, будете порушувати мої закони, то ви будете жити в постійній тривозі і хворобах. І ви будете даремно сіяти зерно, тому що його поїдять вороги ваші. Зусилля вашим, ваші от, будуть марними, тому, тому що земля ваша не буде приносити врожаю вам. І дерева земні не будуть приносити плодів, тому що їх з'їдять комахи і шкідники. І наведу на вас меч, який помстить за порушений закон. Але якщо ви визнаєте свій гріх, то я згадаю про вас і Ва, да, вашу землю залишать вороги ваші, і втрачене ви отримаєте, і я знову буду з вами. Крапка. Тобто, дійсно, бачимо, Господь дає нам чітку відповідь. От. Просто єдине, що ми повинні заглянути в глибину своєї душі. От, і всі ми, всі ми без виключення, чи то окрема якась людина, чи ці, да, цілий народ, чи загалом увесь рід людський, ми постійно повторюємо цю драматичну історію блудного сина. Але ж добре, коли, як говорить про це Євангеліє, що опам'ятавшись, він сказав, стану, тобто та я впав, стану і піду до батька мого, і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, я вже недостойна називатися твоїм сином, але ж ти прийми мене хоча б число твоїх наймитів. І коли це сталося, то відповідь батько каже йому: будемо їсти, веселитися, тому що цей син мій, який помер, ожив, який заблукався, пропав, знайшовся, і стали усі радіти. Це образ Бога Отця, який, як мудрий і добрий батько, всіх, та, він всім дає шанс, шанс на виправлення. Він всіх нас чекає, щоб ми отямилися і навернулися до Нього. Якщо запитати, чи ми дійсно любимо себе, то не говорячи чи люб... про те, що чи любимо ми інших, то більша частина людей, можна прямо так і сказати, буквально ненавидить себе. Вона намагається протягом свого життя зробити собі як можна більше зла. І якщо вимірювати те зло, яке ми самі спричиняємо собі, то ми побачимо, що навіть найлютіший ворог не спричинив нам стільки зла, як я сам спричиняю собі. І якщо ми дійсно знайдемо рішучість і силу, і мужність, і безпристрасно заглянемо в свою совість, то ми, я думаю, що погодимося і знайдемо те, що, що зауваження це є справедливим. Причина полягає в тому, що людина думає, що вона любить себе, а насправді вона підміняє любов до себе самолюбством. Вона примушує виконувати себе те, що диктує їй спотворена гріхом воля, потьмарен, да, довіряючись да, потьмареному гріхом і страстями нашому розуму, нашому лукавому серцю. І ми себе собі лестимо, так, себе жаліємо, але ж ми в той самий час собі шкодимо, себе обманюємо, себе духовно руйнуємо і думаємо, що це ми от якраз робимо для того, щоб от любити себе, для себе, ні. Тобто ми цим, тим самим не розуміємо, що задовільняємо наше ненажерливе, хворобливе самолюбство. І от святитель Ігнатій Брянчанинов каже, якщо ти хочеш правильно любити себе, то ти відмовся від самообману, самоілюзії, ти не захоплюйся самолюбством, марнославством, користолюбством і людиннодогодженням. Ти повинен ретельно вивчати євангельські заповіді, які містять у собі духовний розум, мудрість, можна сказати іншими словами, що приводить виконавця до відчуття нової людини. Тобто людина починає розуміти, якою насправді повинна стати, да, повинна бути справжня людина. І в той самий час ти повинен з усією пильністю і уважністю стежити за своїми бажаннями, своїми хотіннями, своїми почуттями сердечними і робити такий аналіз, чи вони відповідають саме Духу Христовому, який ми бачимо в Євангелії. Тому що наші гріховні бажання не знають меж, і вони можуть спричинити нам дуже багато лиха, якщо ми вчасно не зупинимо самі себе, так пояснює нам святитель. І дійсно те, що приходить від Бога, воно завжди приносить що? Воно приносить на серце спокій і мир, світлий мир душевний. А те, що нам приносить, чи верніше викликає тривожність, от, занепокоєність і сум, то це є причиною гріха і дьявола, пояснює той самий святитель Ігнатій Брянчанинов. Хоча по зовнішній воно може здаватися нам навіть вищим і кращим добром. То і хто дійсно по-справжньому себе любить? Якщо ти не ображаєшся і не роздратовуєшся, да, за такими різними будь-якими дрібницями, ти не гніваєшся, то ти дійсно любиш себе. Якщо ти стриманий, не гордий, не шукаєш похвальби і слави, то ти дійсно любиш себе. Якщо ти милостивий не тільки в матеріальному плані, а більш важливому, це коли ти здатний співчувати усім, коли ти любов'ю покриваєш слабкості і недоліки інших людей, коли ти відмовляєшся від осуду ближнього, то ти тоді дійсно любиш себе. От звернемо увагу. І тоді правосудний, люблячий Господь відведе від тебе гнів за твої багаточисельні гріхи, і ти знову станеш сином чи донькою Отця Небесного. Амінь.